Пограю на MacBook звучить як анекдот. І дійсно, невелика кількість ігор — це найслабше місце macOS, тому що розробка та оптимізація ігор для такої вузької платформи просто невигідна з точки зору прибутку та витрат. Проте на WWDC 2023 Apple представила інструмент Game Porting Tool для перенесення ігор Windows на macOS 14 Sonoma. Оновлення Game Porting Tool має значно підвищувати продуктивність ігор. Ютубер Ендрю Цай свідчить, що у новій версії частота кадрів у Elden Ring збільшилася з 26 до 32 FPS на процесорі M1 Max. При запуску Cyberpunk на M2 Ultra середня частота кадрів за секунду збільшилася з 8 до 18. Безумовно, власники ігрових ПК лише посміються з таких показників і обов'язково напишуть в коментарях, що за ціною MacBook Pro на M2 Ultra можна зібрати топовий ігровий ПК. Проте варто уточнити, що Game Porting Tool — це лише тестова утиліта, яка наразі знаходиться у розробці.